Усе почалося в ліцеї. Учні помітили підозрілу сторінку, з якої хтось збирав їхні логіни та банківські паролі. Виявилося, що шахрай працює просто із шкільної мережі. Поліцейська разом із адміністратором перевірили шкільну мережу. За декілька хвилин вони вирахували комп'ютер, з якого йшло шахрайство. Хтось заходив у клас ввечері. Ти затримана за інтернет-шахрайство, руки за спину. Ніколи не переходьте за підозрілими посиланнями.